Якщо ви звикли часто порівнювати себе з іншими людьми, ви можете потрапити в таку мисленеву пастку, так, як когнітивне, когнітивне таке викривлення, що ви гірший, гірша, ніж інша людина, за тими чи іншими ознаками, тому м- варто цього остерігатися і порівнювати краще не з, з якоюсь людиною, а з якимось своїм досвідом, да? Або хоча б пропускати це через якісь такі фільтри, чи, чи була людина в такій самій ситуації один в один, так? Чи це її, коротше, такий шлях, чи це мій шлях, який я намагаюся, можливо, у вас не вистачає ресурсу, можливо, у вас не вистачає якоїсь фізичної сили, можливо, ви менш активна людина, а людина, з якою ви порівнюєте, вона більш активна, так, і це не говорить про те, що ви якийсь там, або якась погана, або дефектна, або ще якась, так, ви інша людина, тому краще порівнювати з, з таким, з досвідом, краще брати якийсь книжковий досвід, е, якісь статті, якісь, в принципі, дослідження можуть бути теж нормальним таким орієнтиром. Е, краще цим керуватися, ніж просто, типу, я гірший, тому що я там менш багатий, менш успішний, або ще якийсь, да, тому що там мій друг там якийсь друг Віктор, він, типу, от просто він кращий, да, завжди він був кращий, а я такий весь там капздець повний. Тому, е, тобто керуватися, ви можете просто потрапити в таку мисленеву жуйку, так, і все просто проварювати в собі в голові, типу, я гірше, я гірше, я гірше, я гірше, і що? Да, і потім ви просто сфруструєтеся, тобто впретеся головою в власні думки і просто не зможете нічого робити. Тому бажано, коротше, перевіряти свої думки <laughs> перед тим, як просто їм довіряти.